Є такий сумнів, вірніше, підозра, що укладено договір між хлібкомбінатом і цією забудовою. Зухвале ставлення забудовника, який призначив зустріч, не з'явився, повісив отам листівки, будь ласка, я дуже прошу вас відзначити це на фотоматеріалах. Значить, вони навіть не удосужились прийти і поспілкуватись і сказати про те, що і як відбувається. Значить, не те, що в умовах небезпеки знаходимось ми, а просто зухвалого ставлення до мешканців, які являються власниками цієї територіальної місцевості. Значить, і землі в тому числі. Зараз присутні, от зараз в процесі меседжі виступу Вакуленка Віктора, ой, Володимира Федоровича, значить, юристи слухали, яка можливість нам домогтись якогось, значить, узгодження цього питання. Нам говорили, що ми будемо шукати компроміс, нема з ким.